Помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Дивен Бог святих своїх, у святих своїх Бог Ізраїлі.
Премудрість,
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, Авраам мав двох синів, одного від рабині, другої ж від вільної. Та той, що від рабині народився за тілом, той же, що від вільної за обітницею. Це має інше значення. Ті дві жінки, два завіти, один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар, гора ж Синаю Арабії, і відповідає теперішньому Єрусалимові, що в рабстві за своїми дітьми. Але вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам, написано бо. Веселися неплідна, що не родиш, воскликне рада та весела ти, що мук породілі не знала, бо у покинутої дітей більше, ніж у тієї, що має чоловіка. Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці, та як тоді той, що родився за тілом, гонив того, що родився за духом, так і тепер. Та що кожне писання прожени рабиню та її сина, бо син рабині не унаслідить сина вільної. Отак, брати, ми не сини рабині, але вільної.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не сталося б знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасть, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитися. Йому сказали: мати твоя, брати, стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! При Христі сьогодні ми маємо дуже гарне свято в нашій церкві, де, власне, вшановується момент непорочного зачаття Святої Богородиці, Святою Анною, її матір'ю. І сьогодні, власне, Господь нам привідкриває ту перспективу того, наскільки Він є всемогутній і наскільки Боже провидіння перевищує людське бачення, розуміння і прийняття. Насамперед, ми бачимо цю історію життя Йоакима та Анни, батьків Богородиці, Марії, що вони довший час в своєму житті тут земному не могли мати дітей. Бачимо, що в Старому Завіті ми не один приклад знаходимо, коли подружня пара не може мати дітей. І не може мати дітей довгий час свого життя, навіть до пізнього такого навіть віку, літнього, так? Отже, але вони все те життя у молитві просять Бога про дар материнства і батьківства. І, власне, сьогодні Йоаким і Анна. Сьогодні акцент на мамі, так, отже, Марії, Анні. Отже, вона, не маючи того дару, десь в глибині свого серця бажала, як кожна дівчина, так, хоче стати матір'ю, коли виходить заміж.
Але цікаво, що у цій тиші молитви і побожного, благочестивого життя разом із Йоакимом вона отримує те, що фактично людина вже би не могла навіть собі уявити. Вже в пізньому часі життя свого вона дізнається, що вона стане матір'ю. І Господь їй закладає оце зерно нового життя у тій тиші молитви і їхнього побожного життя. Непорочне зачаття, непорочне, без пороку, без первородного гріха. Ми бачимо, що Господь діє на перспективу. Господь знає минуле, бачить те, що є зараз, і чітко знає, що буде потім у майбутньому. У житті кожного із нас. І, зокрема, Анни. І він знає, що вона повинна стати на дорогу цієї важливої місії, дати життя тій, яка стане вмістилищем самого живого Бога тут на землі Ісуса Христа, тобто Марії. І він вже готує її матір Анну в такий спосіб. Вона все життя вимолює і вже, в принципі, не покладає надій, і Господь їй в кінці дарує стати матір'ю, щоб дати життя. І, власне, що Марія освячується, бачимо, що із самого зачаття. Не від народження, не після того, як стане на свої ноги, прийде до храму, а з моменту вже зачаття бачимо, що йде лінія обраності Богом. Він вже її готує, хоча вона про це ще не знає. Дуже, дуже сміливо Господь діє, бо, направду, обирає тих, які могли б відмовитися, настрашитися. Бо, повірте, коли людина ставить крапку дуже часто в своєму житті у чомусь чи у комусь, Господь докладає ще дві крапки там. Він каже, то ще не кінець, далі буде. Три крапочки. І нараз ми самі дивуємося собі або іншим людям, наскільки в чудесний спосіб щось може статися. Те, на що вже ніхто не очікував, не сподівався, не чекав взагалі. Подібно стається тут. Вона дізнається, що вона стане матір'ю, це було для неї, напевно, що величезним здивуванням. Все життя не могли мати дітей.
І ця тема є дуже важлива і складна навіть в сучасному теперішньому часі. Бо багато подружжя також мають цю проблему. Безпліддя. Одружуються, створюють сім'ю, але не можуть мати діточок. І по-різному це сприймається, дуже часто це є велике розчарування і біль, внутрішній біль. Коли лікарі розводять, ставлять крапку, а сьогоднішня подія нам показує, що Господь доставляє ще дві крапки, я вже казав. І це є надія. Це є надія тим, хто сподівається. Молитися і вірити, що Господь змінить те, що для людини є неможливим. Це є дати нове життя там, де лікарі розводять руками. Бачимо, що сьогодні для Марії розпочинається велика місія. Так? Не просто дар життя зароджується, нове життя, але оцей дар життя матиме в собі величезну місію. Бо Марія не просто проживе своє життя, як звичайна людина. Вона, залишаючись простою жінкою, буде обраною на те, щоб дати життя і супроводити Ісуса Христа. Часто Господь і нам дає в житті велику місію, дає в житті нам таланти, які ми повинні розвинути, покликання, яке ми повинні відчитати в своєму житті, до чого ми покликані, ким ми повинні стати в професійному, особистому, сімейному житті. І часто Господь нас кличе також до служіння, а не просто дару життя, його прожити. Як проживемо, так буде. Господь від нас очікує служіння. Бо Марія послужила, насправді, своїм життям для Бога. Вона його повністю прийняла і сказала так Богові ще будучи маленькою. І так проводила все своє життя. Була вірна Богові. Сьогодні ми, християни, також, ставши на дорогу християнського життя в таїнстві хрещення, миропомазання, а потім свідомо приступивши до сповіді, причастя, почали жити таїнствами церкви і також кажемо Богу.